Всіх вітаю! З вами Марія і важливі нас... події наступного тижня, на що звернути увагу. Про що тут філіжанка? Ну, трошки показано, що буде літати, але, знаєте, не так багато показано, як зазвичай показують. Тож маємо надію, що буде менше тих тривог і в меншій кількість, кількості буде летіти. Я так собі надіюсь. Так, давайте, про що цей тиждень, що важливе? Ну, страхів теж показано, на жаль, тож буде привід з чого хвилюватись. Але ж і показані моменти, коли будуть якісь виконання. Знаєте, от більш за все показано сторона особистого життя, родина, от, друзі, близькі. Тобто якісь моменти, які були заплановані, вони будуть відроблятись на цьому тижні. Буде, знаєте, коли по домовленості з людьми, з родичами щось буде зроблене. Для когось, зверніть увагу, буде така ситуація, коли хтось тут схоче розсварити людей між собою. Не давайте такої змоги, змоги людині, бо дивіться як, це для пари, чоловік та жінка, і езотеричним шляхом тут хтось намагається розсварити людей. І знаєте, от дивно буде, з чого б це ви от звертайте, тут не для всіх, оця ситуація, вона просто не для всіх. Це звертайте увагу, якщо от, от не було ж приводу, все ж було так гарно, так добре, і людині в голову починають якісь такі дурні, ну, якісь, знаєте, як враження якісь дурні в людини з'являються, як чіплятись починає. Тут якась така є робота чиясь, чоловіча чия робота. І чоловік, який спілкується десь по роботі з цією жінкою. От подобається і хоче собі забрати, як то кажуть. От на таке звертайте увагу. А інші ситуації я, ну, я не бачу, щоб так по-інакшому лізли в життя.
Далі, дуже симпатична пані на мене дивиться з філіжанки. І біля цієї пані якось згруповуються люди. Знаєте, коли зацікавленість іде в цій пані, от те, що вона робить, якісь її особисте життя, якось, знаєте, коли, я б сказала, що тут більше чоловіки її цікавляться. Тут у когось з дівчат може змінитись статус. Ви можете просто на цьому тижні з кимсь розпочати відносини. Бо тут один, два, три. Три чоловіки будуть зацікавленість свою виявляти до когось з вас. Тож будете мати вибір. Якщо вам то цікаво, то можете з кимсь вже і почати спілкування. Так, ось тут якась дорога мені показана, але вона наприкінці закрита. Це може бути за кордон якась дорога, але дивіться як, це можете просто на цьому тижні планувати таку дорогу, бо вона мені якась, ну, от знаєте, якось багато перепонів поки що по цій дорозі. І взагалі шлагбаумом закрито. Зараз, хвилинку, я намагаюсь роздивитись трошечки більше. Ні, дивіться, от на цьому тижні я б не сказала, що у когось там дійсно гарно вийде дорога. Аж забагато тут перепонів. От просто це може, якщо планувати, то планувати, звісно ж, можна, але ж там, ну, врахуйте всі за та проти, які там можуть бути, і підготуйтесь, як, як можна більше підготуйтесь до того, щоб цю дорогу зробити. Далі дивимось. Так, а тут маску зірвете з якогось чоловіка, буде зрозумілий його мотив. Ось так воно мені тут іде.
Більш за все про гроші взагалі-то ситуація, але ж дивіться як, якусь грошову суму, от вона як перекидається. Тобто людина щось там собі планував на щось певне, але щось у нього не буде виходити. Прийдеться переінакшити ситуацію. Але ж, знаєте як, він не буде зізнаватись, що у нього щось не виходить. Це до останнього буде цю ситуацію замовчувати. Ну, а врешті-решт все одно якось воно вийде на поверхню. Так. Далі. Ось тут мені показаний теж чоловік. І щось він сидить, сумує так, як в очікуванні знаходиться, і буде, знаєте, от, ну, десь він там, ну, наприклад, в телефоні буде сидіти, щось там вишукувати, або там на планшеті щось сидить, вишукує, щось, знаєте, і думки, такі якісь е, дурні, складні такі думки, буде собі щось там накручувати в голові. Не робити б цього, але ж людина дуже зосереджена буде. І знаєте, от як страхи в себе собі шукає, чим би ще себе залякати. От нащо так робити? Він притягує до себе таке, таке все всіляке неприємне. Зараз пошукаємо, може тут літери є. Бо це ж точно не для всіх. Так, дивіться, літера О, Ю, В, В навіть не одна тут розкидана. Так. Літера Т, Р, літера Л. Все, більш літер не бачу. Тобто це ініціали людини. І знаєте, багато думок про жінку, яка вона йому гарна, яка вона йому яскрава. Така, знаєте, от ніби кінозірка. От так він собі її бачить, настільки вона яскрава і дуже боїться, що її хтось вкраде. <laughs> Ну, ну тут, знаєте, як, як страхи, то і про таке ж теж. Ну, дійсно гарно. Ну, добре, далі дивимось.
Так, ось тут. Ось тут заспокоїться людина. І знаєте, мені людина показана, як лежить, мріє. <laughs> І отут приємні мрії. Отут, дивіться як, згадує якийсь останній або випадок, коли ви спілкувались з людиною, або останню розмову якусь вашу, може і листування ваше останнє перечитує. І знаєте, і заспокоюється. От просто ваші реакції, ваші, вашу посмішку, ваш погляд, ваш, ну, там, яку, якийсь діалог пригадує. І розуміє для себе, що нема приводу хвилюватись. Заспокоюється просто от від того, що розуміє, що ви добре ставитесь до людини, що ви, ну, от, тут бачить вас людиною, яка нічого не приховує, от про яку не можна сказати, що десь там я не довіряю. Так, далі дивлюсь. Гроші наприкінці тижня показані. Хто там чекає, або, ну, якось у вас там а, плануються якісь грошові операції, то вони, ну, тут показані, як вже повинно щось там у вас і вийти по грошах. Результат по грошах і чоловіку, і жінці тут іде. Тож більше грошовим буде кінець тижня. Угу. Далі дивимось. По перспективах тут більш планування. Тут не так, щоб якісь виконання вже, а більш от на перспективу планування. І зустрічі, і якісь тут справи, але навіть поки що ще не бачу от конкретики якоїсь. Знаєте, коли людина хапається за якусь тему і починає ще тільки шукати якісь там, ну, уточнення по темі, щоб щось планувати або ні. І планування зустрічей, воно теж тільки що, тільки планування, навіть не бачу конкретних питань, коли ми можемо зустрітись. От навіть такого ще не показують.
Ну і зустрічі, хто там, у кого там йде розвиток відносин, то вони тут продовжуються. На перспективу вони теж продовжуються. Тобто це, це розвиток, який йде своїм шляхом, в своєму темпі і так, як треба, знаєте, без розхитувань якихось, без всіляких там перекосів. Далі дивимось. Робота соціум. Мені тут корабель якийсь показують, з якого, як щури, тікають люди. Ну, це може бути і алегорія, яка, знаєте, от дає, ну, якусь структуру, як таку, і де щось вже там намічається, якась пробоїна в тому кораблі, розуміють, що він буде підтоплений, і починають з нього тікати. Але ж це поки що буде навіть не розкрите на загал. Це поки що буде ситуація, яка от між, ну, скажімо, між командою там щось вже трапляється, щось там вже люди між собою обговорюють, і ті, хто більш такий спритний, вже починають шукати де-інде собі місце. Зустрічі і, знаєте, для когось тут зближення більш, ну, коли якісь там робочі моменти, але зближення з вами буде не просто так, бо людина з хитрістю, бо людина розуміє, що ви корисна людина, що з вами треба дружити, що від вас можна мати дуже багато корисного і не тільки у спілкуванні. Тут і фінансові моменти, і ви вмієте мудро бачити наперед, от далі, ніж багато хто. Тобто не тільки от сьогодення, а ви вмієте прорахувати наперед. Саме цим ви будете комусь дуже цікаві. Так, хтось свого довгого-довгого носа буде у ваші справи пхати і дуже так, знаєте, ніби випадково такі якісь питання вам ставить, щоб ви більше розповіли. От, знаєте, ніби людина, ну, ніби розмова з вами сама по собі тече, насправді воно сплановане, людина під маскою. Будьте уважні там, не дуже розбовкуйте свої секрети. Так.
Ой-ой-ой, тут щур такий, чоловік якийсь. Знаєте, ви до цього чоловіка ставитесь, ну так, добре. Ви йому допомагаєте якось, от, якось. Зараз, хвилинку. За рахунок вашої енергії людина якісь свої питання вирішує. Ну, тобто тут може просити про допомогу, ви там кидаєте свої справи, ви займаєтесь справою людини. Просити навіть гроші може просити, бо і цей знак бачу. І весь час якось повертається до вас. Тобто тут не нажера якийсь, якому весь час замало того, що ви даєте. І ви якось ви не, не помічаєте навіть, що за ваш рахунок людина собі щось має, бо у вас набагато більше того, що ви даєте. Ви, ну, то, тобто для вас це дрібничка, а людина на цьому живе зараз. Так воно мені виглядає. Але знаєте, тут цікава ситуація. Тут людина не так, щоб, не так, щоб тільки бере. Тут людина намагається і повертати вам. Ну, тобто, не так, що тільки брати і все. А тут як може, так і повертає. Отак воно мені виглядає. Але ж все одно кавова гуща зараз, на зараз людину показує щуром. Воно показано так, що потім він дуже зміниться. Він, він, чогось він хоче казати, хочеться мені казати все ж таки. Тут людина, знаєте, в таких, от зараз дуже нестійка позиція в людини. Ну, от знаєте, коли сам по собі не розуміє, як воно буде далі, але намагається для себе ситуацію змінити. І коли змінить ситуацію, от тоді дійсно людина буде дуже сильною, сильним. І тоді взаємодія з вами буде вже от як на рівних. Тобто, навіть якщо щось від вас буде брати, то рівноцінно вам і віддавати буде. Тобто зараз от такий період в людини, але не планує таким залишатись назавжди. Планує цю тему закрити цілком і повністю і перейти на інший рівень спілкування з вами, бо вас бачить дуже важливою людиною для себе.
Так, дивіться, тут є літери З, А, літера І, літера Х, С, О, Т, Р, Г. Угу. Угу. І показано, що насправді ви, ну, можете стати дуже добрими друзями. Отак воно виглядає. Так, ну тут все сказала, що блюдечко нам покаже. Такого щасливого чоловіка показує, якась така ідея в нього буде, так він зрадіє цій ідеї, так вона у нього спрацює. І обговорювати буде з жінкою, може, жінкою навіть і підказана буде ідея. Але так, знаєте, ну от коли в розмові воно так вийде просто. От спілкуються люди, там обговорюють одне, друге, інше питання. І от просто він як підсумки для себе підводить по цьому спілкуванню. І, о Боже, <laughs> Евріка! І він додумався до якоїсь ідеї. Такий він щасливий, що він до цього дійшов. І для когось тут побачення показані, і для когось тут показані як виконання бажання. От знаєте, коли люди зустрічаються, і щось між ними таке коїться, там діється, <laughs> що це от як виконання бажання для них. От у кожного своє бажання, але ж разом вони як, ну, як одне спільне своє якесь виконують. Так, І, С, літери, літера Б, літера Л, О. І все, більш не бачу ініціалів. Тож, або ваші, або людини, з якою ви будете отак взаємодіяти. І ось тут цінним буде, тут чиясь підказка надає можливість вийти з глухого кута. Навіть не просто вийти, а як виїхати з того глухого кута. Знаєте, не, не дуже там повільно, потрошку виходячи, а просто от виїхати. І цінним буде якийсь чоловік в цій ситуації. Ну, я так розумію, від нього буде йти підказка. Для когось заміна автомобіля буде на цьому тижні.
Показана саме заміна. Може, щось в автомобілі буде замінено, але ж, ну, все ж таки от більш як заміна самого автомобіля. Ну, добре, там вже, я думаю, що зрозумієте, як, як ближче буде до діла. І це ситуація, яка не просто цінна для вас буде, а вона, ну, це заспокоїтесь, це так крапка така буде важлива поставлена. І важливим буде в цій ситуації двадцять друге число. На нього натякає філіжанка. Далі дивлюсь. Так. Отут хтось буде з вами спілкуватись, або це ви комусь допоможете змінити ставлення, або це вам хтось допомагає змінити ставлення. От тут стосовно людини. Ну, тут дійсно, тут треба міняти своє відношення до людини. Тут якось, знаєте, от у вас як, ну, скажімо, як застаріле відношення до людини, от коли людина колись таким був чи такою була. А тепер вже якось людина змінилась, і вам вже треба по-інакшому і дивитись на людину, і відноситись до людини. Тобто тут, як, знаєте, от <laughs> нова версія людини вийшла, а ви ще не підлаштувались, а вже треба. Ну і все, тут більш так нічого не бачу такого. Інформацію якусь мудру підказану вам будете розглядати, але вона навіть натякає на тридцяте число. Тобто тут, може, чекаєте вже якоїсь інформації, ну то питання буде тридцятого закрите для вас. І все. На цьому все. <laughs> Дякую всім, хто дивився. Всім гарного тижня, гарних подій в цей тиждень і обов'язково гарних людей поряд з вами. І будьте в безпеці, будьте уважні до себе, до своїх рідних, близьких. І давайте побачимось в наступних відео. Всім пока!